Вітаю на Константі. Після завершення або ж скасування воєнного стану на території України перед державою постане вкрай непросте завдання, а саме провести повоєнні вибори. Те, якими ці вибори будуть, необхідно вирішити вже зараз, враховуючи всю проблематику виборчої процедури як в Україні, так і за кордоном. З огляду на те, що чергові парламентські і президентські вибори в Україні так і не відбулись, хоча, якщо чесно, і не мали б, в українському суспільстві все частіше можна почути заклики до проведення інтернет-голосування, наприклад, у ДІЇ. Проте сьогодні, використовуючи матеріали власного наукового дослідження, я спробую довести вам, що використання будь-якого виду електронного голосування на повоєнних виборах, зокрема інтернет-голосування, не є доцільним. Поговоримо про недоліки електронного голосування, про негативний досвід зарубіжних країн у використанні електронного голосування, а також обговоримо позицію IT-спеціалістів щодо безпечності такого способу проведення виборів. Починаємо. Варто зрозуміти, що однієї лише можливості проголосувати дистанційно недостатньо. Необхідно створити однакові умови здійснення активного та пасивного виборчих прав як для тих українців, які живуть в Україні, так і для тих, хто опинився за кордоном. При цьому невирішеним залишається питання політичної агітації за кордоном, вирішення виборчих спорів і загалом дотримання виборчого законодавства України. Перед тим, як продовжити, закликаю вас підтримати Константу фінансово. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки і відповідні бонуси. Хто хоче підтримати, донатьте, а ми продовжуємо. Недоліки інтернет-голосування. Таємність волевиявлення. Будь-який вид електронного голосування, який передбачає автоматичну аутентифікацію виборця, не може забезпечити реалізацію таємності волевиявлення. Адже електронна аутентифікація буде вимагати від виборця надати підтвердження своєї особи або шляхом електронного підпису, або відбитку пальця, або ж сканування паспорту. Із інтернет-голосуванням виникає проблема, що держава в принципі не може забезпечити таємність волевиявлення для українців, які перебувають за кордоном. Як наслідок, на закордонних виборців може бути вчинений тиск, і Україна про це навіть не дізнається. Загроза фальсифікації результатів виборів з боку влади та неможливість притягнення до відповідальності за виборчі правопорушення. При електронному голосуванні влада отримує набагато ширші можливості для використання свого адмінресурсу задля зміни результатів виборів.
Основна причина цього – незалежні спостерігачі не можуть відслідкувати хід електронного голосування. Тут напрошується приклад Російської Федерації, де саме завдяки електронному голосуванню провладним кандидатам домальовували голоси. Третє – загроза кібератак. Впровадження електронного голосування неминуче потягне за собою просто безмежну колосальну кількість спроб втрутитися у виборчий процес ззовні шляхом масованих кібератак. Така загроза існує насамперед у випадку використання інтернет-голосування, і головним суб'єктом у всіх цих кібератаках є, звичайно, країна-агресор Російська Федерація. Тепер перейдемо до досвіду зарубіжних країн щодо використання електронного голосування. Тут варто звернути увагу на Нідерланди, які повернулись до традиційних виборів у 2008 році, коли стало очевидно, що використовуючи електронне голосування неможливо дотриматися принципу таємності волевиявлення. А в Німеччині ініціатива запровадити інтернет-голосування була зупинена рішенням Конституційного суду Німеччини у 2009 році. Суд визнав інтернет-голосування неконституційним та таким, що порушує принцип публічності, оскільки цей принцип вимагає, щоб усі етапи виборів, включаючи голосування та підрахунок голосів, підлягали громадській перевірці та не потребували спеціальних знань. Із міркувань же кібербезпеки від використання електронного голосування в принципі відмовилась Норвегія в 2014-му, Канада в 2017 році, а Франція відмовилась лише для виборців за кордоном. Також у 2019 році уряд Литви відмовився від ідеї впровадження онлайн-голосування саме через загрози кібератак. І остання позиція IT-спеціалістів, науковців Масачусетського технологічного інституту. Їхнє величезне дослідження щодо доцільності електронного голосування фактично звелось до трьох невеликих висновків. Перший – електронні, онлайн та блокчейн-системи голосування є більш вразливими до серйозних збоїв, ніж наявні альтернативи на основі паперових бюлетенів. Більше того, враховуючи сучасний стан комп'ютерної безпеки, вони залишатимуться такими в осяжному майбутньому. Технологія блокчейн не вирішує фундаментальних проблем безпеки, з якими стикаються всі системи електронного голосування. Більше того, блокчейн може спричинити нові проблеми, від яких не страждають системи голосування, що не базуються на блокчейні. І третє, додавання нових технологій до систем голосування може створити новий потенціал для атак. Особлива обережність доречна в критично важливих для безпеки випадках, особливо там, де політичний тиск може сприяти прискореному підходу щодо впровадження електронного голосування. Отже, може здатися, що проведення електронного голосування, насамперед інтернет-голосування, наприклад, через Дію, Є ключем до вирішення всіх проблем проведення повоєнних виборів. Проте запровадження інноваційних технологій у виборчий процес створює доволі велику кількість ризиків. Будь-яка користь від запровадження електронного голосування не може переважати над паралельно зростаючим масштабом загроз. Участь громадян у виборах та референдумах є формою безпосередньої демократії, де громадяни виражають свою позицію та формують подальший вектор розвитку держави. Вибори та референдуми – це не чергове соціологічне опитування, взяти участь в якому можна за 30 секунд, лежачи на дивані. Процес цифровізації державних послуг, із якими громадяни стикаються кожного дня, на відміну від виборів, не має зачепити і самі вибори. Адже кожні всеукраїнські вибори та референдуми є знаковою та вкрай відповідальною подією, яка вимагає належного супроводу. А як ви вважаєте, чи маємо ми провести вибори у ДІЇ? Пишіть про це в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!